In progress.
Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього нашого уроку – складання і обчислення виразів, рік, календар, а також розв'язання задач. Почнемо ми з вами з усного рахунку, склавши вирази на знаходження частки, скориставшись таблицею у підручнику. На сторіночці сімдесят сім вирази чотириста двадцять. Підготували відкрити свої підручники. Складаємо вирази та обчислюємо їх. Отже, перший вираз двадцять шість поділити на два. Дорівнює тринадцять. Молодці. Складаємо наступний вираз. сорок шість поділити на частку чисел десять поділити на п'ять. Скільки дорівнює? двадцять три. Молодці. Складаємо наступний вираз. чотириста поділити на добуток чисел двадцять помножити на десять. Порахували? Так, дорівнює два. Наступний вираз складаємо. Частка чисел одинадцять і чотири поділити на два. Скільки дорівнює? двадцять два. Записали. І наступний складаємо вираз. Добуток чисел сорок помножити на п'ять поділити на десять. Скільки дорівнює? двадцять дорівнює. Молодці. Напишемо каліграфічно число відповідь. Добуток чисел двісті десять і три. Яка буде відповідь? Так, шістсот тридцять. Записали сьогоднішнє число. Це в нас четверте квітня, класна робота. І прописали число шістсот тридцять. Гарно, охайно, каліграфічно, не виходячи за межі клітинки. Прописали? Молодці. У нас відкрита сторінка сімдесят сім, вирази чотириста двадцять один. Нам потрібно знайти третину кожної суми чисел. В нас такі суми чисел. дванадцять додати вісімнадцять, п'ятнадцять додати дев'ять і шістдесят додати тридцять. Знайти потрібно третину. Що значить знайти третину?
Правильно, поділити на три. Отже, суму чисел дванадцять додати вісімнадцять ділимо на три. Скільки дорівнює? Правильно, дванадцять додати вісімнадцять дорівнює тридцять, а тридцять поділити на три дорівнює десять. Наступний складаємо вираз. Суму чисел п'ятнадцять і дев'ять поділити на три. Рахуймо. Так, п'ятнадцять додати дев'ять дорівнює двадцять чотири, а двадцять чотири поділити на три дорівнює вісім. Останній вираз складаємо. Суму чисел шістдесят і тридцять поділити на три. Думаємо. Правильно, шістдесят додати тридцять – дев'яносто, а дев'яносто поділити на три скільки дорівнює? тридцять. Абсолютно вірно. Запишемо в зошиті вирази чотириста двадцять два. Записуємо вираз шістдесят шість поділити на два. Виконуємо розв'язання з поясненням. шістдесят шість ми розкладаємо на розрядні доданки. шістдесят додати шість і ділимо на два. шістдесят поділити на два дорівнює тридцять, шість поділити на два дорівнює три. Отже, тридцять додати три дорівнює тридцять три. Записуємо. Спочатку ми ділимо число на розрядні доданки, а потім кожний з цих доданків ми ділимо на потрібне нам число. І результати вже додаємо. Наступний вираз. шістдесят шість поділити на три. Записуємо. Розкладемо шістдесят шість на розрядні доданки. шістдесят додати шість і поділити на три. Ділимо. шістдесят поділити на три. Скільки дорівнює? Так, двадцять. А шість поділити на три? два. А двадцять додати два дорівнює двадцять два. Записали.
Наступний вираз записуємо. сорок вісім поділити на чотири. Розкладаємо число сорок вісім на зручні розрядні доданки. На які ми розкладемо? Так, на сорок і вісім. І це ми будемо ділити на чотири. сорок поділити на чотири скільки дорівнює? десять, так, а вісім поділити на чотири? Дорівнює два. Молодці. А десять додати два – дванадцять. І записуємо останній вираз, який ми виконаємо з цього номера. сорок вісім поділити на два. сорок вісім розкладаємо на розрядні доданки. сорок додати вісім поділити на два. І виконуємо обчислення. сорок поділити на два скільки дорівнює? двадцять. А вісім поділити на два? чотири. А двадцять додати чотири дорівнює скільки? двадцять чотири. Молодці. Записали. Звернемося до підручника номер чотириста двадцять три. Це завдання ми виконаємо усно. Чи кожну частку можна обчислити двома способами? Дивимося на першу. сімнадцять додати шістнадцять поділити на три. Чи можемо ми в цьому виразі кожне число поділити на три? Не можемо. А чому? Тому що сімнадцять не ділиться на три і шістнадцять не ділиться на три. В цьому випадку нам потрібно сімнадцять додати шістнадцять, і ми отримаємо число тридцять три. І вже тридцять три ми ділимо на три і отримаємо одинадцять. Подивіться на цей вираз. Чи можемо ми тут кожний з доданків поділити на два?
Ні, тому що тридцять один не ділиться на два і двадцять дев'ять не ділиться на два. Тому ми тут можемо ці числа додати, отримаємо число шістдесят, і шістдесят ми вже ділимо на два і отримаємо тридцять. двадцять два додати вісім поділити на шість. Чи можемо ми тут розв'язати іншим способом? Ні, тому що двадцять два на шість не ділиться і вісім на шість не ділиться. Ми двадцять два додаємо до восьми, отримаємо тридцять. І вже тридцять ділимо на шість і отримаємо п'ять. А цей вираз ми вже можемо розв'язати двома способами. Можемо? Так. Тому що дванадцять додати вісімнадцять і поділити на три. дванадцять додати вісімнадцять буде тридцять, тридцять ділимо на три дорівнює десять. Ось в нас перший спосіб. І другий спосіб. дванадцять ділимо на три і вісімнадцять ділимо на три. Ці числа на три діляться. І так само отримаємо десять. Які частки не можна обчислити двома способами? І чому? Не можна обчислити ті частки, які не діляться на три або на будь-яке число. Якщо в нас число не ділиться на якесь число, ми не можемо це обчислити, бо доданки в дужках не діляться на дільник. Два способи можна використати тільки при обчисленні значення першого виразу. У решти єдиний спосіб обчислення – це виконання дій по порядку, адже доданки сум не поділені на запропоновані дільники. Спробуємо. Записали вирази чотириста двадцять чотири. Перший вираз. тридцять один поділити на двадцять, е, по-, додати двадцять три поділити на шість. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми в цьому виразі поділити кожний з доданків на шість? Ні, тому що тридцять один не ділиться на шість і двадцять три на шість також не ділиться. Тому що ми робимо? тридцять один додати двадцять три скільки дорівнює? п'ятдесят чотири. І п'ятдесят чотири ми вже ділимо на шість. Скільки дорівнює?
Дорівнює дев'ять. Молодці. Наступний вираз записуємо. двадцять чотири додати п'ятнадцять поділити на три. Чи можемо ми цей вираз розв'язати діленням кожного з доданків на три? Можемо, бо двадцять чотири ділиться на три і п'ятнадцять ділиться на три. Записали. Отже, двадцять чотири поділити на три скільки дорівнює? Так, вісім. А п'ятнадцять поділити на три? п'ять. А вісім додати п'ять дорівнює тринадцять. Абсолютно вірно. Наступне записуємо сорок додати двадцять. Поділити на шість. Чи можемо ми кожний з доданків окремо поділити на шість? Не можемо, тому що потрібно зробити? Так, сорок додати двадцять, скільки дорівнює? шістдесят. А шістдесят поділити на шість? десять. Молодці, записали. Трошки з вами відпочинемо, зробимо гімнастику для очей. Так, відпочили, гімнастику для очей зробили. І працюємо далі. Розв'яжемо задачу чотириста двадцять п'ять. Прочитаємо її.
У папці було одинадцять червоних аркушів паперу, сім зелених і двадцять два жовтих. Усі аркуші роздали порівну чотирьом учням. Скільки аркушів паперу отримав кожний учень? Отже, скільки було аркушів червоного кольору? одинадцять. Скільки було зеленого? сім. А жовтого? двадцять два. Що зробили з аркушами? Так, роздали порівну. А скільком учням? Чотирьом. Яке питання задачі? Скільки аркушів паперу отримав кожен учень? А, чи можемо ми одразу дати відповідь на головне питання задачі? Ні, не можемо. Правильно. Що нам потрібно спочатку дізнатись? Скільки всього було у папці аркушів? Це буде наша перша дія. Якою дією ми будемо дізнаватися, скільки всього? Дію додавання. Правильно. Отже, додаємо одинадцять додати сім, додати двадцять два. Скільки дорівнює? сорок аркушів. Це ми дізналися, скільки всього. Тепер ми можемо дати відповідь на головне питання задачі? Так, звісно, можемо. В нас сорок аркушів поділили порівну між чотирма учнями. Як ми це дізнаємось? Так, сорок поділити на чотири. Скільки дорівнює? десять аркушів. Отже, відповідь. Кожен учень отримав по десять аркушів. Записали. Пригадаймо, скільки днів у кожному місяці. Визначимо тривалість кожного місяця допоможе нам правило кісточок. Для цього потрібно стиснути пальці в кулак і називати місяці за порядком. Січень – кісточка, тобто місяць довший, тридцять один день.
Лютий ямка, тобто місяць коротший, двадцять вісім або двадцять дев'ять днів. Березень кісточка тридцять один день. Полічивши до крайньої кісточки, повертаємось на початок і продовжуємо лічбу. Спробуй цей спосіб і перевір за календарем. Скажіть, будь ласка, скільки місяців мають тридцять один день, а скільки тридцять днів? Так, сім місяців мають тридцять один день, чотири місяці мають тридцять днів. Обчислимо кількість днів у році, скориставшись схемою. Правильно, тридцять один помножити на сім, додати тридцять помножити на чотири і додати двадцять вісім днів лютого місяця. Дорівнює триста шістдесят п'ять днів. Подивіться на календар. Які наступні три дати зображені в цьому календарі? Після двадцять дев'ятого січня. Які в нас будуть дні? Так, тридцяте січня, тридцять перше січня і вже потім буде перше лютого. Отже, любі, на сторінці сімдесят дев'ять у підручнику вам потрібно виконати номер чотириста тридцять, там потрібно розв'язати вирази, та номер чотириста тридцять один. Там ми з вами розв'яжемо задачу. На сьогодні я з вами прощаюся. До побачення.